Дорогі друзі, безмежно дякую за шалений шквал підтримки, яку я зараз отримую. Моя родина отримує, скільки любові, добра, підтримки від вас у різних формах. І добрим словом, і діями, і зв'язками, і грошима, і допомогою в усіх формах. Безмежно дякую. Боже, дякую за людей, за любов. Я і моя родина, ми світлі, ми світлі люди, ми на стороні світла, ми творці добра. Ми нікому ніколи не бажали зла, ми ніколи ніколи ні з ким не суперечили. Завжди нас було тихо, мирно. Так сталося, що трохи на нас зараз нападають неправдомовці, але нічого у вас не вийде, неправдомовці і злюки, тому що добро завжди перемагає. З вами ваша Олена Щербань.